Його ціна була 4,5 тисячі доларів. Приїхав, я викинув її в інтернет, приїхали клієнти якоби з Одеси, з міста Одеса. Тобто вони дали мені залог, подивилися машину, 1000 доларів, подивилися машину, сказали, що як все влаштовує, дайте їм провестися. Вони взяли машину, провезлися на цьому з кінцями по сьогоднішній день.
Чоловік каже, чекав горе покупців десь півгодини. На дзвінки, зрозуміло, ніхто не відповідав. Одразу написав заяву у міліцію, яку, втім, у нього не прийняли. Автівка була завезена, як і добра половина на Закарпатті, на підставі довіреності. Збір документів та підтвердження купівлі-продажу, як того вимагали правоохоронці, тривав 3 місяці. Відтак лише в січні 2013-го заяву зареєстрували. Оперативним шляхом шукати автівку, на якій їздять без документів і навіть техпаспорта, адже всі папери залишились у пана Олександра, міліціянти відмовились.
Автомобіль ніколи в розшуку навіть не перебував. Справу через пару місяців закрили за як цивільно-правові відносини. Після чого я звернувся до прокуратури.
У прокуратурі Ужгорода звернення пана Олександра спростували, однак зі справою виявились знайомі і навіть винесли по ній рішення.
Прокуратура Ужгорода вивчила законність цього рішення про закриття і встановила, що досудове розслідування було проведено в порушення статті 2 Кримінально-процесуального кодексу України. Ця стаття передбачає швидке, повне і неупереджене розслідування. У зв'язку з цим прокуратурою було скасовано постанову слідчого про закриття кримінального провадження і дано слідчому додаткові письмові вказівки.
Чоловік підтвердив, письмової заяви до прокуратури справді не писав, однак на прийомі таки був.
Я прийшов в прокуратуру до Дем'янчука Івана Івановича, який сказав мені, що вони розберуться по цій справі. Тобто, після чого я не мав ні дзвінка ні з прокуратури, ні з міськвідділу. Мені подзвонили з прокуратури лише після того, як я звернувся до журналістів на слідуючий день.
За 2 дні, каже пан Олександр, відколи за неї взялися журналісти, справа зрушила з місця більше, ніж за півтора року. Співпадіння це чи ні, можна тільки гадати. На слідчого має намір скаржитись до тієї таки прокуратури, а разом з ним вимагати передачі справи до іншого співробітника. Це, на його думку, допоможе таки знайти автівку, адже, як з'ясував із власних джерел, за кордон її не вивозили, принаймні через Закарпаття. Що знайти машину можна, адже є і фото, і документи, і серійні номери, не сумнівається. Було би бажання і постанова вже нового слідчого.